Україномовного каналу. Все, з'їздили, пропровідали куманька, йому вже краще. Проспект Героїв Харкова, бивший московський, бачите, пишаюсь бути харків'янином. Зелена хвиля тут працює, якщо їхати не дуже швидко, а швидкість сорок п'ять кілометрів на годину, то будеш попадати на зелене світло. Бачите, і ми їдемо, не треба газувати. Їдемо і попадаємо на зелене світло. Що ще розповісти? Щойно, щойно, майже щойно була знов повітряна тривога. Тобто зранку це вже не перша. Ну таке. Нічого не змінюється. Ще раз про лікарню. Ну, дуже і дуже, ну, як? Не можна сказати, що мені подобається у лікарні, але, але що маємо, то маємо. Лікують, кормлять. Е, і, ну, і відношення до пацієнтів дуже і дуже гарне. Так що, ні, краще й не хворіти, але якщо, то, то гарно. Так, все, дивіться, знов гарні краєвиди, гарна недільна погода. Можна йти і на річку, і тепло сьогодні знов буде двадцять чотири. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, гарної неділі. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Гарного дня.